Шановна громада, шановне духовенство, шановна родина. Важко оцінити біль рідних, які втратили найдорожчу серцю людину. На жаль, війна – це завжди про біль та втрати. Сьогодні наша громада прощається із загиблим захисником Бондарчуком Ігорем Петровичем. Наш герой без вагань став на захист України, адже він знав, що тільки від кожного з нас залежить те, чи прийде ворог на нашу землю. Ми ніколи не забудемо його подвигу та його любові до рідної землі. Схиляючи голову у скорботі, ми обіцяємо пам'ятати його мужність та відданість. Нехай його жертва надихає нас боротися за мир, справедливість на нашій землі. Вічна слава загиблому герою і слава Україні!